двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року харків'яни прокинулися близько п'ятої ранку від звуків потужних вибухів. Мешканці віддалених районів знімали наслідки перших ракетних ударів армії Р Ф. Паралельно з канонадою в місті слухали промову президента Путіна про денацифікацію і демілітаризацію, а також проголошення не війни, а спеціальної військової операції. Крім того, російські пропагандисти одразу почали заявляти, що Харків повністю оточений та армія Р Ф взяла місто. Натомість мер Харкова Ігор Терехов записав звернення до мешканців міста, стоячи об одинадцятій ранку у центрі, та сказав фразу, яка стане коронною у його зверненнях: «Ми разом, ми харків'яни». А ворожі Д Р Г, які змогли зайти у Харків, не зустрічали з квітами, а вщент розбили сили оборони.
Пошли, пошли, пошли. Спалена техніка росіян. Відходим, відходим. Валу, валу, далі.
Лежат побросали технику. Вон трупы их лежат. И беттер наш. И он в школе, сейчас будем сдачу принимать.
Тоді буквально за кілька днів із міста виїхала більша частина мешканців, рятуючись від обстрілів. Зараз же мережею шириться інформація, що люди нібито знову масово виїжджають з Харкова вже у дві тисячі двадцять четвертому. А кілька днів тому у соцмережах активно поширилося повідомлення, нібито від імені Де Ес Ен Ес України, в якому харків'ян закликають виїхати з міста до п'ятнадцятого квітня у зв'язку із можливим оточенням ворога. Водночас у Ем Ве Ес та Центрі протидії дезінформації Ер Ен Бе О України зазначають, це російський інформаційний вкид іпсо, спрямоване на нагнітання паніки серед мешканців Харківщини.
Ем Ве Ес разом із Центром протидії дезінформації інформує, що вказані публікації є ворожим інформаційним вкидом, спрямованим на дестабілізацію ситуації в Україні. Таким чином, російські окупанти, не маючи змоги досягти бажаного на полі бою, намагаються посіяти паніку та хаос в українському суспільстві. Закликаємо вас не довіряти сумнівним джерелам інформації. Наразі Сили безпеки та оборони України надійно тримають позиції вздовж усієї лінії фронту та дають гідну відсіч ворогові, зокрема і в Харківській області. Будьте пильними та не дайте себе ошукати. Все буде Україна!
Враховуючи, що вони накопичують ці ракети постійно, да, і от на фоні цього
Такої ж думки і військові, тож закликають харків'ян не реагувати на фейки.
Росія продовжує свою дезінформаційну кампанію «Пропаганда страху» з метою залякати мешканців Харкова наступом на місто, який наразі неможливий. Головна мета росіян – зробити так, щоб побільше людей виїхало.
Наступний вкид про те, що співробітників одного із харківських депо вимагають звільнитися та евакуюватися у Тернопіль для подальшого працевлаштування. При цьому рашистські ЗМІ посилаються на телеграм-канал без назви, якому нібито надав інформацію один з водіїв. Фейк розповсюдився тоді, коли Харків оговтувався після масованого обстрілу по енергетичній інфраструктурі. Тоді ситуація була критична, в тому числі не працював електротранспорт. Міський голова Харкова Ігор Терехов наголошує, що причин для евакуації з мегаполіса немає.
Я сьогодні і військові сьогодні не бачу зовсім ніяких е, чинників для того, щоб е, була евакуація у Харкові. Я хочу сказати, для чого це розганяється. Це, це певна е, війна, так звана іпсо, для того, щоб люди були стурбовані, для того, щоб люди хвилювалися, щоб у них був поганий настрій, щоб вони були вимушені, знаєте, нервувати кожного дня. І це іпсо, я дуже хочу, щоб ми не підтримували і не посилювали це іпсо, яке розповсюджують російські канали. Вони самі чудово розуміють, що таке місто, як Харків, було і буде українським. Вони чудово розуміють, що дійсно і захист Харкова є, і, і ментальність людей зовсім інша, і неприйняття, неприйняття Росії – це теж наш спротив.
Крім того, у різних каналах шириться інформація, що у Харкові нібито зруйнована абсолютно вся критична інфраструктура і місто практично паралізоване. Електроенергію дають на дві години на добу, а подача води на три-чотири години. Телеграм-канали спекулюють інформацією, проте реальна картина у Харкові зовсім інша.
Введені графіки відключення. Це зробила Харківобленерго, вони відповідають за це. До речі, це державне підприємство, але ми їм допомагаємо всім, чим, чим можемо. Є житлові будинки, переважна більшість, я б сказав, мабуть, практично всі будинки Харкова сьогодні мають відключення, по графіку відключення. Десь він відповідає тому, що вони надали і опублікували, десь є збої. Ми, знаєте, з розумінням до цього ставимось, всі з розумінням ставимось, бо різні моменти бувають насправді. І швидко це не відбудуєш. Крім цього, ми теж, на жаль, зараз не освітлюємо місто.
вулиці, бо не вистачає потужності, і ми домовилися, що нехай ця потужність буде спрямована на освітлення житлових будинків харків'ян.
І навіть під час повного блекауту двадцять другого березня у Харкові працювали магазини, супермаркети, десятки пунктів незламності, надавалась медична допомога. Місто функціонувало, а комунальні служби працювали над оперативним відновленням пошкоджень, що цинічно завдали окупанти.
Нас хочуть залякати, але це неможливо, і ми це все бачимо. І з початку війни були такі залякані, щоб люди дуже хвилювалися, щоб їм було, знаєте, боязно за все. Але два роки, які пройшли, і ми бачили різні рівні загрози, і ми бачили нашого ворога і на кордоні біля Харкова, і у самому Харкові були Д Р Г, які були зничтожені нашими військовими, я вдячний їм за це. І переживали дуже скрутні часи, і були часи, коли практично з двохмільйонного міста залишалося десь триста тисяч мешканців. Різні часи ми переживали, переживемо і ці часи, і думки нашого ворога щодо залякування людей, вони не працюють. І ми довели всьому світові, що Харків – це є Україна, і ми форпост України, чудово розуміємо свою відповідальність за це.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександр Уваров. Харків. Новини.